Пропаганда може використати навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» для залякування. Про це попереджають українські прикордонники. За даними розвідки, Росія направила до Білорусі невелику кількість військ і техніки. Цього недостатньо для формування ударних угруповань, каже речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Органы пограничной службы выполняют, несмотря на то, что в последнее время мы можем констатировать в усиленном варианте.
На кордоні Білорусі з Україною надзвичайних ситуацій не фіксують. До того ж, Україна постійно укріплює адмінмежу із Білоруссю, мінує найбільш загрозливі напрямки.
Але попри те, що їхня кількість на території Білорусі, хоч і невелика, не суттєва, але знову ж таки виключати будь-які провокації, які можуть створюватися на різних напрямках, ми не можемо. Як, власне, і щодо інформаційного впливу, для того, щоб нагнітати, для того, щоб змушувати і Україну, і країни Європи реагувати. Якщо говорити про нашу державу, то не виключаю, що таким інформаційним впливом намагатимуться вплинути, щоб Україна посилювала цей напрямок додатковими силами та засобами, а власне тим самим ослаблюючи більш загрозливі напрямки, де ведуться активні бойові дії.